Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось бій з розряду на три позначки. Так, дуже рідкісно таке буває, дуже рідко, просто дуже рідко. От що було, отакий бій, супердамажний, настрільний, ще й рекордний, та ще й на три позначки. І сьогодні якраз бій з розряду отаких, як я перечислив оці всі пунктики та критерії. І що ж, це мапа Вестфілд кидає в нубку. І це, до речі, зустрічний бій. Е п'ятдесят М сьогодні, так, за кермом якого сидить гравець з ніком Тайшлет, якось так. Тайшлет, Тайшет, якось так. От дуже дивний нік- нікнейм, звісно, я не можу його прочитати. І сто відсотків я прочитав його ще й неправильно. І сьогодні щось буде неймовірне. Зараз ми працюємо на голдових кумулятивних снарядиках. У нас тут триста дев'яносто разова шкода, якщо я не помиляюся. Так, триста тридцять міліметрів пробивають наші кумулятивчики, а вже нуль один рахунок нуль два. Наша команда починає програвати. І от бій швиденький, дуже швидкий бій. От по відео, якщо ви дивилися, скільки хвилин він триває, то це просто моментальний бій. А як він сьогодні буде відігравати його? Я давно такого не бачив. От будь-хто може назвати, що в нубці бій. І я вам скажу, але далеко не будь-хто може так зіграти, як сьогоднішній наш автореплей на Е п'ятдесят М. Так що пиши в коментарях ваші думки по цьому приводу. І ми зараз просто дивимося, як наш сьогоднішній Е п'ятдесят М просто працює по перезаряджанню. У нас перезарядка в районі шість з половиною секунд. І при альфі триста дев'яносто, ну це, це така стандартне перезаряджання танків середніх десятого рівня, в яких альфа триста дев'яносто, чотириста. І зараз працюємо по перезаряджанню. Вже понад три ка напулькав, і нарешті перший кіл зробила наша союзна команда. Це зробив Фош сто п'ятдесят п'ять, забрав Торо ворожого, це дев'ятка. І ми просто виїжджаємо отак на качелях туди-сюди, але працюємо стабільно. Майже стабільно, майже кожним пострілом ми пробиваємо. Це дуже важливо, абсолютно важливо. Якщо ми не будемо пробивати, то просто час зараз буде не на нашій стороні, не на нашої команди. Зараз Т тридцять два виїжджає, і він зараз буде в перехресному вогні, буде розводити нашого Е п'ятдесят М. Ну, от бачите, або, або нас зараз прострілює в бортики, або нашого союзного Е п'ять, ну, але все одно він трішечки портить так нервішки. Як ми зараз пробиваємо Т тридцять два, так, триста тридцять міліметрів пробиває броні, але все одно Т тридцять два дуже міцна башта, дуже. Можливо, навіть я просто трішечки добре не, не помітив, але мені здається, можливо, навіть влучив в лючок. Т тридцять два я дивився, з пробиттям триста сорок міліметрів кумулятиви не пробивали в башту нікуди. От просто чоловік стояв, це восьмий танк е, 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 восьмого рівня танк, перепрошую, так я вже знову заговорився. Дивився, як голдовими кумулятивами десятого рівня танки не пробивали Т тридцять два баш-, в башту в лоб. От і таке буває. І зараз трішечки боїться зараз виїжджати, так, але все одно працює. От об'єкт два сім сім, от зараз він в дуже невигідній позиції зараз знаходиться, так само як Е сімдесят п'ять. І зараз противників мається на увазі. Зараз просто наша команда разом з нашим автором реплею розводять наліво-направо. Так, і зараз об'єкт два сім сім все ж таки огризнувся наостанок, але нам немає вже що робити, просто треба в'їжджати. Противники забрали Е сімдесят п'ять, і ми мчимо. Мчимо. Наша команда трішечки вже виграє зараз на ходу, ми таку вертушку не даємо, на жаль, Борщецькому, але тут є Йох дев'ятого рівня, так, наші союзники його добирають, ми на ходу даємо Борщецькому. Зараз вже переключилися на стандартні підкалібри і з тараном добираємо шістсот вісімдесят сім хітпонтів. Можливо, варто було б перекинути на фугасики. Фугасики, до речі, скільки у нас забирають? Десь біля п'ятсот, п'ятсот десять середньої шкоди разової за постріл, так, і, можливо, набагато краще було б працювати фугасиками. Тим більше три штуки возить наш Е п'ятдесят М, так що, ну, подивіться, от вісім ка вже на пульках. Коли, коли він це зробив, от я навіть толком ще не встиг розговоритися у цьому відосику, так, як дві з половиною натанковано, заблоковано бронею, тобто вісім ка напулькав та двісті сорок дев'ять асистика здобув. От просто от все так легко виглядає, але чомусь ніхто такої шкоди, такої майстерної гри не показує. Так, в нопці, ну от скидайте ваші реплеї, подивимося, бої на десятку. Так, знаходимо подарунковий танк, ставимо його чудово ще й на гусеницю. І по перезаряджанню зараз ми працюємо в задницю, так, під калібрами, навіть зараз в задницю ці фугасики його пробивали. Так, беремо вже на автоприціл, на жаль, не пробиваємо, можливо, варто було вицілювати ручкою, а так, чотириста вісімнадцять ми тараном даємо, так, ТВПшка заходить в бортик, і саме головне, так, вона на перезарядці, але ел Т чотириста тридцять два, ні, не подивіться, все ж таки боїться нас пробивати, ТВПшка, так, і ел Т чотириста тридцять два нас добирає. До речі, він навіть не світиться. Давайте ми додивимося вже бій, напевно, до кінця. Так, знаходить е, наша команда ел Т чотириста тридцять два, ну це вже він уже покійник. Швидше за все, його вже наші союзники не відпустять. Так, Фо сто п'ятдесят п'ять робить контрольний кіл. Тільки тринадцять тисяч сімсот шістдесят два дві одиниці заробляє по ВН вісім, майстра, звісно, а саме головне, третю позначку він здобуває до гармати. Основний калібр та підтримка. І напулька в десять з половиною ка, три танки знищив, тисячу триста сорок чотири чистого досвіду він здобув. І він пішов ще й в плюс майже на тридцять шість ка срібла. З преміум аккаунтом, звісно, бій тривав п'ять хвилин п'ятдесят секунд. На п'ятій хвилині двадцять п'ятій секунді, звісно, нашого Е п'ятдесят М знищили. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.